Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні <clears throat> хочу підвести підсумки останнього тижня першого місяця осені. Підвести не тільки підсумки цього тижня, але і підсумки того, що я створила протягом вересня місяця. Хочу сказати, що він був не дуже легкий для мене, тому що, як ви знаєте, в мене зараз п'ятий клас, вони маленькі, вони всьому вчаться, тому дуже багато сил і енергії забирає саме робота. Але все одно, саме в'язання, мабуть, рятує мене, коли ось ті повітряні тривоги, коли прильоти. Саме цим я рятуюсь, саме це заспокоює мої нерви. Не будемо про погане, будемо тільки вірити в краще. Тому я запрошую зараз вас до перегляду моїх невеличких підключень, які були протягом цього тижня, і потім зустрінемось знов. Усім привіт! Сьогодні ранок середи двадцять п'яте вересня, і хочу вам показати свою маніжку, яку я створила ось протягом цих двох днів. Використовувала нитки <clears throat> Alize Angora Gold. Це у нас колір чотириста чотири. В цьому складі вісімдесят відсотків акрилу і двадцять відсотків вовни. Ну що ж, ось така манішечка до моєї шапочки готова. В'язала регланом погоном. Звичайно, що це ще до В Т О. Подивимось, і ось ниточки сьогодні приберу, і тоді вже буде видно. Ну, зв'язала трішечки довшу частинку попереду, позаду трішки коротшу зробила. Спочатку вагалася, щоб вистачило пряжі, але ось бачите, ще ось такий моточок ниточок. Подивлюсь, можливо, навіть дов'яжу ось і е, спинку теж до кінця дороблю, щоб не залишалося. Але взагалі хочу сказати про ці ниточки, що вони дуже і дуже Такі е, економні. Чому? Тому що е, купила упаковку п'ятсот грамів і з цієї ниточки вив'язала собі французьку кофтинку такого розміру п'ятдесят п'ятдесят два. Сестрі зв'язала джемперочок розміром сорок вісім, шапочку собі минулого тижня в'язала, і ось, бачите, маніжка. І ось ще залишок від цих п'ятсот грамів. Тому, думаю, дуже така економна ниточка. Кому дуже цікаво, теж зверніть на це увагу. Вибачте, у нас тут за вікном звуки зайві. Ну і крім того, ще хотіла б вам трішечки поділитися своєю радістю. Вчора ввечері забрала з пошти своє замовлення. Ну, осінь, тому, звичайно, ось такі кольори. Вітаю! Сьогодні вже четвер, двадцять шосте вересня, і я підключаюсь для того, щоб показати вам ще мою одну роботу, яку я виконала за середу. Не очікувала від себе, <clears throat> тому що шкарпетки – це мої другі шкарпетки за цей сезон. Я взагалі, ну, не, не такий майстер в'язання шкарпеток, але дівчатка от мене захопила, тому під час роботи використала майстер-клас Маруси з каналу Марусина Скринька рукоділля і зв'язала ось такі шкарпетки своєму старшому синові. Він їх вже приміряв, дуже задоволений такою роботою. Зараз ще один одягну на блокатор, позаправляю ниточки і обов'язково попру їх. І тоді вже от ви бачите, як вона ось так виглядає, да? Так і як виглядає на блокаторі. Ось. Тому дуже гарна <clears throat> ниточка. Це е, ниточка Alize Wool Time, сімдесят відсотків вовни, ви бачите в ній. І мені дуже сподобався колір, тому ось, звичайно, що для свого сина я зв'язала із неї.
Отже, ось такими були мої перші дні цього тижня, який завершився. А далі щось пішло, мабуть, не так. По-перше, я планувала в четвер повісити свої роботи з алмазної вишивки. Для цього мені було треба в рамки їх помістити, так скажімо, і повісити. Якраз в цей день я в четвер була в гімназії разом зі своїм п'ятим класом. В мене в цей день методдень, думаю, та я багато чого зроблю. Але не вийшло так, як я планувала, тому що постійні повітряні тривоги, постійні ходіння ось в сховище та зі сховища, тому ніякої роботи такої не було. А всю вишивку віднесла собі в кабінет, думала ж попрацюю, тому не вийшло. Але все одно я працювала, інше щось робила. І ось саме в цей день, коли вже я прийшла додому, я вирішила не відволікатися і зв'язати до свого снудика, який раніше зв'язала, ось таку шапочку. Шапочку біні, вона дуже комфортна, я її вже приміряла. Сподіваюся, ще і син мене пофотографує, він дуже добре це вміє робити, тому, я думаю, ви побачите уже у підсумках нашого проєкту «Вернісаж осінніх барв». Тому ось така ще шапочка в мене готова. І е, думала, думала, що ж я буду робити в п'ятницю. І тут, е, як кажуть, Остапа понесло. Е, це були плани цього тижня, але е, ну, сталося так, як сталося. Е, я в'язала своїй подрузі бактус, ну і вирішила, а чом би не зробити їй ще ось таку невеличку декоративну подушку. От тільки залишилось пришити ось е, цей корінець. І ось таку е, подушку я їй зв'язала. Тут дуже просто. Е, набрала дев'яносто дев'ять плюс одну петельку.
З'єднала в коло і в'язала ось таким рисом звичайним. дев'ять петелек рису, дві петельки виворітних. І ось такий рапорт і вийшов. І так як я ще гачком дуже-дуже мало чого вмію, я вирішила використати і зв'язати ось таку хвостик саме із спицями зв'язати. І ось так вийшло. Тепер залишилось тільки ось його пришити. Ось цим я і займалась вихідні дні. Але це для мене було корисно, тому, звичайно, ось так не пройшло це даремно. Ну і <clears throat> раз ми говоримо про підсумки тижня, а так сталося, що сьогодні вже тридцяте вересня, тому хочу підсумувати все, що я зробила саме протягом, протягом цього місяця. До речі, не сказала, чим же я ще займалася у неділю. В неділю у мене було шиття. Ну, вже про них скажу під час підсумків. Отже, <clears throat> все почалося з моєї павутинки. Я зв'язала, вона не така прям павутинка, не дуже просвічується, але дуже м'ягенька, дуже приємна. І я думаю, що моя сестричка буде задоволена таким подаруночком. Ну, не обіцяю, що буде фото на моделі так швидко, бо це відправиться до Польщі. Ось така робота. Далі ще одна робота, яку теж дванадцятого жовтня я подарую, тому що це бактус для моєї подруги. Як вона його буде носити, це вже справа її. Але який він м'ягусенький, дуже класний. Тому раджу всім використовувати ниточку Alize. Е, наступна моя робота – це був раннер для столу. Я про нього розповідала більш детально в відео, коли я його це зв'язала. Але в моєму інстаграмі будуть фото, саме більш детально, і відео на столі, як він виглядає. Так, далі я зв'язала для своєї сусідки ось такі тапулечки для дому.
Капці, шкарпетки, як кому підійде, так ми і будемо називати. Але вони дуже класні, м'ягесенькі. Сподіваюсь, що буде моя сусідка-бабуся задоволена такою роботою. Так, наступне, чим я хочу похвалитися, це мій бактус. Шарф бактус, який ось дуже просто зв'язаний. От ви бачите, тут дуже просто теж рис. Дуже чомусь я його полюбила. Раніше його терпіти не могла, але ось тепер у мене така, е, такий снудик і шапочка. Е, шапочка теж зв'язана спочатку чотири, чотири ряда лицьовими, щоб вона трішечки так заверталася. Потім в'язала резиночкою два на два, і ось далі уже рис. І ось так зараз, ой, вийде, не вийде, але ну, щось от ось так буде, але, звичайно, що буде краще сидіти, коли не на швидкоруч буду одягати. Отже, ось такий комплектик, снуд і шарфик у мене вийшов. Ось. Але ж у мене ще в залишках був мохер. І тому ще одна шапочка вийшла в мене, вона теж дуже простенька, зв'язана резиночкою два на два, і попереду йде ось така, не сказати, що косичка, але імітація коси є. Ну, і я думала, що я всю вив'яжу пряжу, але в мене залишилось. Тому, звичайно, що я вирішила, що треба ще і маніжку собі зв'язати. І от таку маніжку просто я вив'язала якраз на цьому тижні. Так, наступне. Наступне мене ж покорили гарбузики. І тому собі, собі вив'язала ось таких два гарбузика, один маленький, другий побільше. Собі в'язала рапортом шість лицьових, дві виворітні. Ось, ну, а тут трішечки менше набирала. І ось таким чином вийшли в мене два гарбузика, які тепер будуть прикрашати мою оселю і мій стіл осінній.
Так, є такі у мене гарбузики. Далі, далі є у мене мій друг, як я називаю, моя колишня учениця, тепер моя колега, пішла в декрет. І от у неї в квітні місяці народився чудовий хлопчик Сашко. І ось я йому, це вже не перша моя йому робота, був і комбінезончик, і шапочка. Тепер я вирішила зв'язати ось такий кардиганчик. Він зв'язаний ниточкою букле в три складення, тому він такий товстенький, тепленький. Ну і ось, ось такий, сподіваюся, що йому сподобається. Теж отримає свій подарунок. До речі, сьогодні іменини у Олександра, тому йому якраз в п'ятницю ми зустрінемось і я подарую цей подаруночок невеличкий. <clears throat> Так, ще у мене були ось такі шкарпетки для мого старшого сина. Чомусь він ніколи раніше і не хотів в'язані шкарпетки, а це, думаю, ну, для дома зв'яжу, для всі нас лякають зимою холодною, що не буде тепла, думаю, ну, нехай будуть. Не захоче, подаруємо. Дуже багато в мене хлопців, які служать зараз і знаходяться в Зе Ес У, тому точно знайду. Але е, син поміряв, сказав, дуже класні, і вже давай я буду їх носити. От. Тому е, такі шкарпеточки теж йому будуть. Ну і от те, що я вам не сказала, чим же я займалась на вихідних. Була в мене ідея е, зробити при, прихватки на кухню. Ну, такі вони в мене вже не дуже, не дуже добрі. Мені вже хочеться замінити, тим паче хочеться по сезону. Тому я вирішила створити собі дві прихваточки. І ось такі листочки у мене вийшли. Але, знаєте, не звикла я робити тільки от дві штучки і все. Тому сподіваюся, що своїй подрузі, якій я уже ось дов'язую, ну, скажімо, він уже дов'язаний, тільки пришити е, треба хвостик ось цей, і дві прихваточки, вона моя колега, моя подруга, тому на День вчителя ось такий невеличкий подаруночок їй буде. Тому ось така робота. Ну і собі теж залишу дві. Будуть тепер у мене два листочка прикрашати мою кухню.
Але коли я розкриваю машинку швейну, то мені замало чогось одного зробити. І, ну, не знаю, можливо, із-за того, що у мене мама е, була кравчиня, і вона завжди е, тканину берегла, використовувала і е, завжди бачила, як вона на кухню шиє якісь такі серветочки, якими можна покористуватися два-три тижні, а потім викинути. І не заморочувати голову. І ось, скажімо, мабуть, це передається з генами, і тому я вирішила, а чом би ні? Адже в мене залишилась тканина, та плюс, скажімо, і ось такі серветочки. Навіть вийшла така одна величенька, буде такий, як рушничок, рушничок у мене на кухні. Ну і от таких серветочок, рушничків невеличких, в мене вийшло один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять штук. Тому я думаю, що на жовтень-листопад мені вистачить, і я не буду навіть голову морочити, що я там плями наставила або ще щось. За два місяці я ще знайду собі тканину, яку можна використати на такі серветки. Отже, ось таким був мій вересень місяць. Сподіваюся, що він, все ж таки вважаю, що він вдалий, бо він для мене був дуже напряжний, напряжний і в роботі, і та ситуація, яка у нас в країні, і декілька прильотів в наше місто. Це вибиває з колії, вибиває із тої уже, скажімо, з того планування свого життя, яке ми плануємо. Ну, і отак я підрахувала, що у мене чотирнадцять найменувань, назв, чотирнадцять робіт я виконала. Це я так порахувала, чотири прихватки – це одне, два гарбузика – це одне декор. Там, ви бачили, невеличкі серветки, це теж я зарахувала за одне. Тому я думаю, що все ж таки плідним був мій тиждень і весь вересень місяць. І ось що ж я планую тепер на цей тиждень. Бо, чесно кажучи, я завжди планую на місяць, а потім уже, скажімо собі, обираю процеси, які я буду втілювати протягом тижня.
Багато що написала, але ось цей тиждень у мене, ну, я хотіла, щоб він почався з цього гарбузика. Але він уже є, цей гарбузик, і я дуже рада. Рада тому, що вже ця робота в мене готова. І, чесно кажучи, в мене ось така корзинка, куди я склала всі свої роботи місяця, то вони не влазять. Ну і добре, коли подарую, то буде трішки менше у мене, але дуже люблю, коли приносять мої роботи задоволення для інших. Ну що ж, а що мене чекає в цьому місяці, в цьому тижні, так скажімо. В цьому тижні я хочу розпочати, ще не розпочинала, тільки спробувала, і, можливо, сьогодні ввечері якраз треба перепочити, і я почну, не буду обіцяти, можливо, з чогось іншого, бо отак, як з гарбузиком вийшло. Хотіла одне, а починаю інше. Ось таких у мене є п'ятсот грамів. Це я купувала для свого старшого сина зв'язати йому джемпер. Тому що влітку, якраз в липні місяці, зв'язала молодшому сину, і старшому дуже сподобався. Ось такий, що він не одного кольору буде. Тому ось буду використовувати ниточку YarnArt Crazy Color. Так, це шістсот п'ятдесят другий номер. В цьому, в цій ниточці двадцять п'ять відсотків вовни і сімдесят п'ять акрилу. Ну, така приємна, і я дуже рада. Ну, і так, як я обіцяла, що коли я вив'яжу собі снудик і, і шапочку з таких же ниток, в мене ще залишилося точно грам двісті, то це будуть, будуть маніжки саме для хлопців зе ес у. Тому, скажімо, планую хоча б одну маніжку зв'язати цього тижня. Хочу використати майстер-клас Оксани з каналу «На хвилях Києва». Я подивилася, мені дуже сподобався, тож спробую. Що ще буду робити? Планую ще зв'язати шкарпетки своєму молодшому сину, теж із Alize Wool Time, але синього кольору. Ну і у мене є ось ті е, недоліки, які залишились у мене з вересня. Це е, оформити свої три роботи з алмазної вишивки. І все ж таки я планую його це зробити на цьому тижні, бо я не знаю, мені це вже аж кортить. Не люблю, коли дуже довго лежать процеси не готовими. Я взагалі однопроцесник, якщо починаю роботу, то я її повинна бачити уже готовою. От коли побачу, у мене тоді ще більше натхнення, ще більше бажання щось творити, щось робити, тому ось таким чином. І залишилась у мене робота, яку я планувала на цьому тижні зробити, але от гарбузик перебив. Хоча у мене там в планах теж був гарбузик. Але це повинні бути підтарільники. Знаєте, я така людина, що мені треба в голові вже побачити результат, і тільки тоді я можу вже робити. Не можу я так, що якщо ну, подивлюсь, а потім щось придумаю. Ні, мені треба бачити в голові, да, от там десь візуалізація така, що я ось саме так хочу створити. І ось саме якраз у неділю вчора до мене ось ця повністю картинка прийшла. Якими повинні бути ці підтарільники, що їх повинно, повинно бути доповнено на, в цьому підтарільнику. Тому сподіваюся, що мої гарбузики саме в цьому варіанті дуже, ну, скажімо, будуть мене захоплювати, що я буду з задоволенням їх використовувати під час сервування столу. Ну і дуже хочеться мені це зробити до Дня вчителя, бо це якраз ця неділя. І щоб я от на святковий такий обід, який проходить завжди в колі моєї родини, щоб я використала і той ранер, і ті гарбузики, які будуть декором прикрашати, і ті гарбузики, які будуть підтарільниками, щоб вони прикрасили мій вчительський стіл, так скажімо. Отже, тобто ось такі плани. Сподіваюсь, що мої плани ніхто не порушить, нікому е, немає діла до них, так, а тільки мені. І я думаю, що я втілю. І так сталося, що от всі ці роботи, які я створювала протягом вересня місяця, та й зараз у планах, вони якраз підходять до спільного проєкту з каналу Марусі, Марусина скринька рукоділля «Вернісаж осінніх барв». Тому вже по одній роботі точно в мене є в кожній номінації. Сподіваюсь, ще ось не тільки павутинка для сестри, а ще й джемпер буде у мого сина. Тому сподіваюсь, не знаю, не буду говорити, але дуже хотілося б. Ну і наостанок я всім хочу побажати мирних ночей, тихих спокійних днів, без повітряних тривог, без прильотів. Нехай, якщо і буде політ, то тільки наших з вами творчих планів. І нехай всі ці плани, вони обов'язково здійснюються. Тож, до зустрічі! Чекаю вас на своєму каналі. Всім до побачення!